Всіх вітаю! І в цьому відео будуть епізоди з осінніх днів, майже кінця осені. Запрошую вас відвідати з нами деякі країни, якось Нідерланди, а також міста. Якось це місто Ахен на західній Німеччині. Трохи більше години їзди від міста Кьольн знаходиться місто Ахен, майже біля кордону з Нідерландами. Маленьке студентське, але активне місто, в якому майже всюди можна розмовляти англійською мовою, що доволі рідко. <laughs> Це саме завдячуючи студентам.
Я замовила курку з якимись там овочами, Domi Nika спагетті.
Ми зупинилися у друзів Фарзана, і вони нам люб'язно показали своє місто.
Хочеш, бери мій помідор.
Сильно дощило, і я майже нічого не зняла. Але, як виявилось, в місті є термальні води, і ось кожен може підійти до них, погріти свої руки. Єдине, що запах, вода має великий вміст сірки. Наша поїздка була всього лиш на вихідні дні, і ми вирішили не марнувати час, а ще завітати в сусіднє місто. Так, але воно знаходилося вже в Нідерландах, на південному сході Нідерландів. Назва міста Маастріх. Ну що, воно в дуже затишному місці розташоване, але поки зупинимося, розкажу про відеоряд більше. В пам'ять про велику історію керамічної фабрики місто вшанувало її таким чином, увіковічнивши її роботи, особливо старі, у такому собі вільному музеї для всіх.
Зроблю, зроблю всі. Подобаються тобі всі вони. Мені ось ця подобається.
І це все безкоштовно, на такому прохідному місці, приміщенні, я так розумію, де раніше якраз була вся ця фабрика. Можливо, вона і досі діюча, але асортимент її і приміщення точно вже зменшились. Багато різних-різних деталей, які вона виробляла, написано всюди роки, дати зазначені. Настільки це зачаровувало, така довга, знаєте, ось заводська алея із такими деталями. Ну, просто, я не знаю, я б собі б не відмовилася мати таку плиточку і в такому стилі картини десь у ванні чи на кухні. Мені здається, це так по-мистецьки. Я думаю, що це вони виконали свої рекламні проспекти, реалізувавши, візуалізувавши їх тепер на плитці. Взагалі, це ставлення до історії, збереження його в теперішньому зачаровує в Європі.
Після тихої Німеччини місто Маастріх в Нідерландах просто розриває своїм недільним вайбом, музикою, гуляннями людей. Дуже класно. Домініку однозначно заворожували ці всі вуличні співи і музики, так як такого в нас в Німеччині майже немає. Ну гаразд, точно немає.
Night and day. Well, the torment won't be through till you let me spend my life making love to you day and night, night and day.
Через доволі прохолодну погоду ми не дуже багато погуляли і подивились, але стару частину міста ми пройшли всю, всі вулички, деякі храми треба було сплачувати збори, ми не заходили, а от погулявши по площах і центральних вулицях, нам цього вистачило.
Домінік. Домініка, це не для того, щоб мені кататися. Домінік?
Де? Де можна катати?
Це не для того, щоб кататися, а для того, щоб дивитися.
О, мама дуже глибоко. Мама, дивися, як клич. Привіт! Я їхаю на скутері. І тато нас теж не. Він пішов десь на такій шоколадці.
Дивися, дивися, який ззаду.
Це так сумно.
Будете мати можливість, обов'язково завітайте в місто Маастрих, воно вас здивує приємно. Ось такі прогулянкові катери дуже часто курсують по річці Райн. Ми на них часто дивимося і думаємо, хм, а чи не спробувати нам? А ми тим часом йдемо далі і гуляємо в нашому одному з найбільш улюблених парків у місті Кьольн. Але він в собі поєднує дві опції, як ботанічний сад і як парк. Погода була в цей день прекрасною для осені, доволі теплою і приємно, що сонячною.
Nein, Regenbogen.
Угу.
Regenbogenfarben.
Цьому ботанічному саду більше п'ятдесяти років, і це місце на відео є його центральною частиною, дивлячись на ці красиві кольори дерева, його листя. Зараз всередині зими <laughs> стає сумно, хоч я зовсім і не любитель осені. А це вже знову інший парк, і він тут всього лише уривком, тому не буду на ньому зупинятись. Єдине, що скажу, попереду, якщо сильно придивитись, ви побачите оленів. І тут немає ніякої, до речі, огорожі, тому є охоронець цієї зони. Він через пару хвилин до нас звернувся, щоб ми не підходили так близько. А це відлітають птахи в теплі краї. До речі, в Німеччині тут можна застати прямо протягом місяця багато таких стай. Гуляючи в нас біля дому, біля річки, коли гарна погода, і ще так всюди зелено, не дивуйтесь, <laughs> це не весна, це осінь. У нас просто дуже сильна вологість. Загалом осінь в Німеччині у нашій зоні найбільш м'яка і така стабільна пора року. Ще приємним моментом прохолодних, але не дощових днів було те, що Domi Nika удосконалила навички їзди на велосипеді.
Аліна, Аліна.
Ліс, в якому ми час від часу гуляємо, має також вольєри, такі клітки з совами. Вони принаймні кажуть, що це притулок, вони їх знаходять з дикої природи, лікують, а потім знову відпускають. Не знаю, чи так і є, але під час годування можна теж подивитися на них більш детально.
А ми тим часом приєдналися до святкування Хеллоуіну для дітей, організованим одним волонтерським українським центром.
Збираємось, збираємось. А скажіть мені, всі щось з'їли? Ніхто не голодний? Ні, не голодні? Точно? Міша, не голодний? А кого ж сьогодні більше, хлопчиків чи дівчаток, як ви вважаєте? Мабуть, сьогодні більше хлопчиків, да, хлопці? Да? А ну давайте, давайте я хочу почути, скільки сьогодні хлопців? Хлопці є сьогодні? Щось вас не чутно. Є чи нема?
Це був наш перший візит в таке гучне і доволі активне місце такого масштабу. Для Домініки було доволі цікаво це і незабутньо. Вона це потім дуже багато ще згадувала. Вона танцювалась там. Дуже приємно, що влаштовують такі заходи для українських дітей. А ви пам'ятаєте цей крейзі китайський хіт? Ну, а не так давно якось Домініка дізналась про цю пісню, і в садочку всі про неї теж знають, і вона її дуже любить <laughs> і танцює під неї, як бачите, просто чудово. <laughs> Інколи навіть вдома просить її увімкнути. А я дякую вам за перегляд, не забудьте поставити вподобайку нам лайк і до нових зустрічей. Па-па!